Сьогодні у нас ще смачніше приготування вареників із чорницями та із полуницею. Як їх приготувати? А легко й просто. Спочатку потрібно приготувати ідеальне тісто. До кислого молока чи до кефіру додаємо щіпку соди та щіпку солі. І ось це все змішуємо, перемішуємо. Також у борошно додаємо яйце, вливаємо гарячої води і швиденько борошно змішуємо із яйцем, і з цим всім місимо тісто. Нехай тісто хвилин 20 відпочине, нехай клейковина розійдеться. Готуємо начинку для вареників. Ягоди, які, а чорнички назбирали в лісі. Змішали чорниці з цукром і ось таку повну ложечку будемо поміщати у варенички. Полуниці ретельно помили і довільно ось так подрібнили. Тісто відпочило, будемо розкачувати плесканці варенички. Тоненько розкачуємо варенички. Ми ліпимо варенички ось так і вже відразу ставимо воду, щоб швидко їх зварити у підсоленій воді. З моменту кипіння вареники варити 3-4 хвилини. Ось і зварилися варенички. Виймаємо їх у друшляк.
Щоб вареники докупи не зліпилися, ми їх ще гарячими трішки посипаємо цукром. Ось так. І охолонуть, будемо їсти. На кожен плесканець викладаємо полуниці. А щоб варенички з полуницею були ще смачніше, то ми їх трішки додаємо, посипаємо цукром. Щіпку цукру досить на кожен вареничок. Ретельно защіпуємо варенички. Але у нас ідеальне тісто. Ми впевнені, що жоден не розклеїться при варці. Уже й вода кипить. Швидко доліпимо і будемо варити варенички у підсоленій воді. Розкручуємо вареники і з моменту кипіння варимо їх 3-4 хвилини. Виймаємо вареники у друшляк. Жоден не розклеївся. Із друшляка на тарілку. Жоден не розклеївся. Ідеальнетісто. А щоб докупи не посклеювалися варенички, то посипаємо їх трішки цукром. Таких смачних вареників ми ще не їли. Ах же й смачно! Підписуйтеся на наш канал. Далі буде ще смачніше. Та пишіть коментарі, ставте вподобайки, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре.
Ну, вже дуже смачні вареники із лісовими ягодами, і з чорничкою та із польовими ягодами, із полуницею. Це просто смакота.